Ну що ж, друзі, Сергій Нужин з нами на включенні. Сьогодні можна вас привітати з перемогою, довгоочікуваною. Е, Дуже цікавий поєдинок вийшов. Що можете сказати по матчу?
Дякую, по-перше. Ну що, я хочу е, виразити подяку своїм хлопцям, які е, показали чоловічі якості, е, змогли зібратися і в кінцівці матчу нарешті вирвати перемогу, якої давно вже не було, довгоочікуваної.
Е, Сьогодні було помітно, що команда грає трішечки в інший хокей, ніж е, в вчорашньому матчі з е, Херсонським Дніпром. Е, Це виключно через е, рівень опозиції, тобто суперник так дозволив грати. Сьогодні більш розкуто ви виглядали. Чи все ж таки якось поміняли тактичний малюнок?
Е, Сьогодні е, гра була від е, нашого составу, бо були травми, хвороби. Сьогодні у нас е, дванадцять гравців, е, звідси і е, тактика гри.
Е, Когось можете виокремити зі свого складу, можливо, когось назвете героєм чи ні?
Звісно, на фоні всієї команди, яка дуже добре зіграла е, сьогодні, е, хотілося б е, виділити Кирила Бондаренка, нашого лідера, який взяв на себе гру і довів, що він є е, дійсно лідером команди.
Дякую ще раз вас з перемогою.
Дякую.